Призначення Буданова на Росії ну, викликало певне невдоволення. Безпосередньо команда Путіна офіційно про це не говорить, у них для цього є запасний президент Медведєв. Він фактично влаштував істерику після призначення Кирила Буданова на посаду очільника Офісу президента України. І сказав, кривавий клоун, що втратив легітимність, обрав нового главу Офісу. Заступник глави Російської ради безпеки Дмитро Медведєв пов'язав кадрове рішення Зеленського з нібито бажанням позбутися потенційних суперників у майбутній президентській кампанії. І відразу змахнути шахової дошки, каже він, обох можливих суперників на виборах президента. Ну, кого він другого має на увазі? Можливо, Залужного. Залужний також поки що не заявляв про свої політичні амбіції, так само, як і Буданов, але обидва вони є учасниками соціологічних опитувань, і навіть обидва, за даними Соціс, могли б виграти у Зеленського, якби потрапили до другого туру. Ну а тепер питання, звісно, відкрите, чи будуть вони балотуватися. Ну і далі Медведєв продовжує. Втім, навряд чи це допоможе ганчірковій ляльці з накокаїновим носом. Їм все одно не жити. Карабас-Барабас відправить її в піч. Так він говорить про президента України. Втім, нічого нового від Медведєва я тут не почув. В принципі, одні й ті самі історичні заяви, як і було раніше. Згаданий вами можливий очільник ГУРу Іващенко, керівник зовнішньої розвідки, або Скібіцький, якого називають, який працював в підпорядкуванні Буданова. Скібіцький працював ще там до Буданова, навіть дуже давно. Дуже досвідчений також гурівець. Це все є показовим, аби порівняти, наприклад, там майбутнього очільника ГУРу, Служба зовнішньої розвідки, який сьогодні ніде не публічний, і самого Буданова. Буданов постійно був на виду впродовж всього періоду широкомасштабного вторгнення. Він постійно роздавав коментарі. І не лише останній місяць, там, Лівому берегу, ер бе ка, двадцять четвертому каналу, ну він всюди. Ну, направду ми можемо давати оцінку Буданову як військовому і політику. Такої прозорості ГУРу я ну, не пам'ятаю. Я навіть, можливо, і не пам'ятаю ГУРу до початку широкомасштабного вторгнення. Хоча він був один, хто робив прогнози про початок широкомасштабного вторгнення в Україну. Єдиний. Зараз про це трішки забувають. Багато є мемів про Буданова. Кава в Криму, ми це вже чули і так далі. Хоча поява його в різних місцях в зоні бойових дій на камеру також було не випадковим явищем. Тобто він людина публічна, він постійно в соціології, він присутній в опитуваннях, він жодного разу не сказав «не ставте мене туди, я не йду в президент» і так далі. Згаданий вами нещодавно оприлюднений рейтинг від Соцису свідчить про те, що він був справді одним із двох, хто міг перемогти президента. Тобто явно очевидними у нього були президентські амбіції. Ще раз наголошую, він їх, пане Вадиме, пане Вадиме, дозвольте, я і потім ви, вибачайте це запитання коментар, а потім я скручу не буду.
Ні, ні, я тут, почекайте, тут не зовсім так.
Він про це не говорить публічно, але ж недалеко треба ходити, щоб зрозуміти, що якщо ти не говориш це публічно, значить ти це заперечуєш. Ти це замовчуєш для чого? Для інтриги. Якої? Або він дійсно готувався на посаду президента, або входити в офіс президента. Але маючи такий політичний рейтинг, ну, чесно кажучи, треба п'ять разів подумати, чи йти в офіс і виконувати просто команду Зеленського, бо ти маєш бути в команді Зеленського, ти не можеш йти проти нього. Тобто те, що кажуть, злився під Зеленського, як варіант, наступник, а чому б і ні? Бо зараз багато розмов про те, що Буданов має суперпідтримку зі Сполучених Штатів Америки, вже виходить Нью-Йорк Таймс величезний матеріал, де пишеться про те, що Буданов дійсно підтримується президенцією, діпстейтом, так, я взагалі готувався коли за допомогою Ц Р У був внедрен в Україну і так далі. Ну, дуже багато історій. Тому Буданов прозорий, він ось тут на поверхні, але таке рішення. Тому я кажу, я, ну, вбачаю, що Буданов просто так туди піти не міг, без е, отримання додаткових повноважень. В цій частині в мене запитання, вибачаю, що довге таке. Буданов буде як Єрмак, не плутати з Єрмаком два. Тобто він буде формувати коло себе команду, звісно, ви кажете, що поки що, ну, зарано про це говорити, але він так робив у ГУРі, там були всюди його люди.
Ну, дивіться, перш за все, я відносно рейтингів. Е, ну, ще до Социса ми, ділова столиця, ми робили подібну соціологію, ми розуміємо про те, що е, <clears throat> Буданов справді має достатньо серйозний президентський рейтинг, хоча достатньо низький, як для того, щоб вийти в другий тур. І тут це теж треба пам'ятати. Але е, я повторю те, що я говорив перед цим. Чи буде Буданов прозорим і точно таким же медійним, як він був зараз? Так, сто відсотків він буде. Е, який напрямок роботи він собі візьме? Е, ну, напевно, все ж таки це буде щось пов'язано більше із питаннями армії, силовиків, е, щось подібне до цього.
Угу.
Та і, напевно, переговорів. Але я повторю те, що, з чого ми починали. І ми не розуміємо, які кадрові речі він зможе робити, які він не зможе робити. Просто курувати е, <clears throat> Службу безпеки України без повноважень, чи Ем Ве Де, чи Де Бе Ер, чи БЕП, неважно, будь-яку з цих структур, без повноважень і без можливостей впливати на кадрові рішення, це означає, що ти е, не маєш впливів.
Ну так.
Чи е, можна, в принципі, курувати переговори е, Україна, Росія, США чи в бік будь-які інші подібні відносно мирного врегулювання, <clears throat> не будучи частиною цих переговорів, а просто сидячи в Києві, не впевнений, що це можливо. Тому я повторюся, що станом на зараз ми е, можемо або роздавати певні аванси, або, в принципі, висловлювати свої здогадки. Е, я тому і говорю, що з моєї точки зору важливіше було б зараз подивитися кілька днів на перші кадрові рішення. По перших кадрових рішеннях ми насправді на п'ятдесят відсотків зрозуміємо, е, куди і як буде рухатися Кирило Буданов і яку роль він буде відігравати в цій структурі, <clears throat> в нинішній структурі влади. Чи зважував він, коли йшов на офіс президента? Ну, безумовно, я, я про це говорив, і я зараз це скажу, що, очевидно, він для себе має певний план, певні амбіції, і він ставить перед собою ці амбіції. Але е, заглядати набагато далі і говорити про те, що там через півроку він е, стане е, прем'єр-міністром, а звідти там почне рух в сторону президентства, е, чи говорити про те, що е, там за кілька місяців він е, створить свою систему управління, де, в принципі, фактично в кожному органі будуть свої люди. Ну, я не можу це стверджувати, і тому я й говорю про те, що поки ми не побачили хоча б перших кадрових рішень, дуже тяжко взагалі е, про щось говорити. Але те, що в нього є підтримка Сполучених Штатів Америки, ну, це не треба бути великим аналітиком, щоб це розуміти. І тому в даному випадку це рішення сто відсотків буде вітатися е, в Вашингтоні, е, в цьому я більш ніж впевнений.
Угу. Тоді в мене наступне запитання, бо якраз хотів про американців знову поточнити. На вашу думку, можна дуже коротко, да чи ні? Буданов – це самостійний проєкт? Чи це проєкт Сполучених Штатів Америки? Чи це Буданов і Зеленський разом? Тут три варіанти.
Дивіться, до останнього часу Буданов був частиною команди Зеленського, але те, що він був самостійною фігурою, я в цьому навіть не сумніваюся.
Ну, тоді будемо слідкувати, друзі, тому що і самостійність, і самостійність ця тепер стала залежною від Зеленського. Для мене особисто зараз формує дуже багато запитань, і я розділяю, пане Вадиме, ваші коментарі, бо справді складно зробити якийсь максимально близький до реальності прогноз на майбутнє. Треба трішки часу для того, щоб зрозуміти, до чого домовилися Зеленський і Буданов між собою, коли Буданов погодився на цю посаду. Бо справді, я так вважаю, проміняти очільника ГУР на керівника Офісу, значить треба проміняти на щось більше. Чи так, чи ні, дійсно з'ясуємо з часом. І це все...
Але ще є, вибачте, є ще один аспект, Чи будуть домовленості дотримані? Це теж дуже важливий аспект, який ми теж з, з часом узнаємо.
Так.
Тому що станом на зараз ми можемо здогадуватися про ці домовленості, а через деякий час ми узнаємо, вони дотримані, не дотримані, якщо не дотримані, то наскільки не дотримані. Тому на це, це, це теж не треба скидувати, тому що, ще раз повторюся, <clears throat> Буданов є дуже незручною людиною для дуже багатьох е, у владних кабінетах.
Ну так, тут... Ну от уже, пане Денисе, пане Вадиме, перепрошую, Денисенко, перепрошую, бо інколи плутаю, я з хороших міркувань, пане Вадиме. З'явилося щойно повідомлення, як мені підказують, що президент України призначив керівника ГУРу. Ним став Олег Іващенко, який раніше очолював службу зовнішньої розвідки. Ну тут ваші прогнози фактично відразу підтверджуються, що ГУР не буде тепер у підпорядкуванні Буданову. Так це я зрозумів чи ні?
Ну, в всякому разі, в повному підпорядкуванні не буде. Тобто, в даному випадку, <laughs> знову ж таки, ми не розуміємо, які повноваження будуть у Іващенка. Він буде е, повноцінним керівником, який зараз буде робити...
Пане Вадиме, я тоді перепрошую, в нас що можуть бути неповноцінні керівники?
Ні-ні, я маю на увазі, він буде робити, я неправильно виразився, да, тут, вибачте. Ми повинні подивитися, наскільки кардинально або не кардинально будуть відбуватися кадрові зміни в ГУРі найближчим часом.
Угу.
Тобто, так буде коректно сказати, я неправильно виразився, вибачте. Тобто, ми будемо зараз бачити по тому, які кадрові зміни будуть або не будуть відбуватися в ГУР найближчим часом.